І так, друзі, на цьому відео ми е, попробуємо за допомогою моїх уроків, які є в мене з першого по чотирнадцятий на моєму профілі, е, закріпити знання, але новичкам я просьба не повторювати, це такий ризикований метод. Але моє завдання вам показати, як ви за короткий проміжок часу можете заробити, маючи знання, гроші. Дивимося на екран, друзі. Новичкам не повторювати. Так, друзі, бачите, у нас запустилась нова монетка. Одна хвилинка тільки появилась, п'яти хвилинка. Я її встиг взяти по один і чотири. І от ставлю продаж. Бачите, вона вже дала сімдесят відсотків. сто відсотків. У мене шістсот чотирнадцять монет. І зараз я чекаю. Вона може піти різко донизу, вона може піти різко доверху. Тобто, коли людина знаходиться онлайн і працює, є, показують зріст, бачите, ця монетка вийшла на перше місце по відсоткам. От де воно знаходиться, коли ви на головній, у вас буде так, показують зріст. І якщо ви знаходитесь завжди онлайн, ви можете просто побачити таку монетку, яка виходить, купити її і е, зразу же продати. Тобто, якщо я її зразу продаю, я вже в плюсі в будь-якому випадку. Я взяв шістсот чотирнадцять монеток, подивимося, як вона буде себе далі вести. Але я приготовив зразу до продажу Market Order і сто відсотків і тримаю руку на кнопочки продати. Поки ми чекаємо, зразу я вам скажу, що це дуже ризикова штука. Це вона може бути дуже прибутковою, або ви можете попасти, якщо не встигнете нажимати. Але знаходитись онлайн і займатися біржами професійно, це завжди е, хорошо, ніж накупити монет і е, ходити на роботу і не заглядувати на біржу. Якщо ви знаходитесь тут, якщо ви слідкуєте за цим, у вас є час, у вас обов'язково будуть такі моменти і такі ситуації. Давайте глянемо, по чому я взяв, тому що стріла росла вверх так швидко, що я думав, що я купив по одній ціні, а може по другій. Дивіться, де відкриті ордери, кошти, є така у нас, як намальований бланк такий, ми на нього нажимаємо. І є історія ордерів. Ага, купівля, бачите, росло так різко, що по один шістдесят два.
Вертаємося назад, ну вже один вісімдесят шість. В будь-якому випадку, якщо я продам по один вісімдесят шість, сто відсотків, у мене вже тисяча сто сорок два долара. Тобто тисячу я вклав, сто сорок два вже зараз в мене є навар. Якщо один вісімдесят сім, як доросла у нас монетка, тисяча сто сорок вісім. Тобто монета росте, вже сто сорок вісім, якщо я зараз прям продаю, от нажимаю Market Order, сто відсотків продати, сто сорок вісім доларів я вже заробив. Поки монетка у нас піднімається, падає, ми можемо зайти от гаманець спотовий і подивитись. От бачите, в мене монетка Sign, яку я купив, от зараз в неї тисяча сімдесят один, шістсот чотирнадцять і чотири. Я вложив тисячу, ну, вже поки вона трохи присіла, сімдесят один. Тобто ми можемо так переходити на гаманець свій спотовий і дивитись, поклали тисячу, зараз тисяча сімдесят один. Вертаємося назад, ну, тому що вона припала чуть-чуть. Як вона піднімається вверх, сума буде у вас рости більше. Тобто ми заходимо, дивимося, тисяча сімдесят один, можемо обновляти, таку обновили. О, і подивились, ну так і є тисяча сімдесят один. Вона застила на місці, ця монетка. Якщо буде рости, буде більше і більше. Якщо ви хочете різко продати, нагадую, от у нас так, продаж, market order сто процентів, і зразу нажимаю продати, воно зразу продасть по цій ціні, яка є на даний час. Так, монетка спускається вниз, подивимося, скільки, ну, бачите, тисяча двадцять сім, вже менше. Але я готовий якби ризикувати, я думаю, що може вона ще підніметься. В принципі, в мене хватає зароблених нормальним методом ось для того, щоб не боятись, люди. Якщо у вас останні гроші, ви хочете таким способом розбагатеть, не вздумайте такого робити. Або якщо піднялося з тисячі до тисячі сімдесят один у вас заробіток, або тисяча сімдесят вісім, продавайте лучше сімдесят вісім, ніж мінус сімдесят вісім. Тому, а я чекаю, в принципі, якщо монета підніметься, то зароблю якихось лишніх двісті доларів. Не підніметься, ну, значить не зароблю. Я вже і так сьогодні, в принципі, на іншій монеті заробив достатньо, і мені їх не жалко. Якщо хтось не може швидко реагувати, просто поставлю. От, наприклад, я думаю, мені limit order По два двадцять дев'ять, сто відсотків, от тисяча чотириста шість. У мене буде заробіток чотириста шість. Мені, в принципі, досталь буде продати. Бачите? Ось включився ордер по два двадцять дев'ять. Чому іменно два двадцять дев'ять? Дуже зачасту, бачите, монети доходять один запятая вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Або ви собі думаєте, поставлю по два тридцять, вона доходить до два двадцять дев'ять і падає назад. Тому такі е, ровні числа, е, як два тридцять, два сорок, два п'ятдесят, лучше наставити два двадцять дев'ять, там два сорок дев'ять або два сорок вісім, якось так робити. Тому що дуже часто розраховують саме на те, що у вас е, округлення спрацює, і ви поставите два п'ятдесят, а вона дійде до два сорок дев'ять і піде назад. Це нові лістинги монет, вони може взлетіти. От хтось вам каже, що монета вийде на біржу, буде по десять. От дивіться, як себе веде монета. Монета вийшла нуль дев'яносто вісім сорок, доросла до один вісімдесят вісім і починає вже далі, бачите, як себе вести на одному рівні. Монета може впасти зараз різко, і все. То, що монета там доросте, колись буде по десять, може колись і буде, а може ніколи вже в житті не буде. Тому коли вас якісь балотірують компанії, що в них є своя криптовалюта, то що ця криптовалюта вийде на ринок, це взагалі один відсоток. А якщо вона виходить на ринок, якщо дійсно то люди виводили на ринок, то вона може бути як рости, так і падати. Так, ціна падає по чуть-чуть. Зайдемо, глянемо. І в мене дев'ятсот вісімдесят чотири. Бачите, Sign шістсот чотирнадцять сорок вісім на суму дев'ятсот вісімдесят чотири. Мінус шістнадцять доларів. Саме це я вам хотів показати, що якщо б я продав вовремя, в мене вже доходило до е, там, тисяча сто дванадцять, потім е, ви побачили на екрані там тисяча сімдесят з чимось, треба було продавати, було б сімдесят там, доларів в кармані або сто дванадцять доларів в кармані. Але зараз чекаємо. Може впасти і може лишитись і чотириста доларів, і шістсот доларів. Є, звичайно, методи усереднення, але задача онлайн, ну ви вживу, щоб подивились, що таке буває. Так, друзі, курс знову трохи пішов доверху. Нам треба подивитися, скільки на гаманці. тисяча шістдесят шість є. Тобто шістдесят шість заробив. Давайте я, певно, ну може і рости, але скасую. І продам по маркет ордеру. Це все продам.
Продати. І так, друзі, бачите, знову пішло вниз, але ми продали, заробили шістдесят шість доларів. Давайте так, шістнадцять я скину на З С У прямо зараз. Зайду. Банк, благодійність. Так, Притулі я вже скидував. Ну, підтримка армії. Друзі, я взагалі скидую десять відсотків від заробітку завжди. Е, так, скидуємо шістсот сорок, це шістнадцять доларів. Ми поповнимо банку для З С У в Монобанкі. Остальних шістдесят, ой, п'ятдесят доларів у нас лишається. Давайте так, двадцять мені за труди перевів. Вертаюсь на біржу, двадцять мені доларів за труди, а остальні е, перших три людини, які. Ні, давайте так, перших шість чоловік, які мені напишуть коментар, хочу п'ять доларів, я шести чоловікам скину по п'ять доларів, друзі. І так, друзі, хто хоче п'ять доларів, пише мені в коментарі "хочу п'ять доларів", але слідкуйте за коментарями, якщо вже шість чоловік написало "хочу п'ять доларів", я їх попрошу, вони ну, напишуть, що да, я вже отримав, тоді вже, в принципі, можна не писати, тому що відео ви можете подивитися і через місяць, і через два, і я вже ці гроші роздав. Користуйтесь, друзі, Binance це круто.